Всім привіт! З вами Аня і Аня. І сьогодні ми будемо готувати піцу за допомогою Pizza Challenge.
І всіх цих інгредієнтів.
Почнемо ми з того, що у нас є така чудо-коробочка, і ми будемо вибирати з неї інгредієнти. Нам можуть попастись як і типові інгредієнти, так і нетипові.
Отже, з типових інгредієнтів у нас є оливки, гриби, риба, салямі, моцарелла, помідор і перець.
7 інгредієнтів у нас типових і 7 нетипових. А нетипові в нас це сухарики, чіпси, шоколадка, банан, огірок і попкорн.
6.
І риба. А риба ти назвала?
Риба типова.
Згущенка! Так, ми починаємо. Розіграємо на чувачі, хто перший тягне собі інгредієнт.
Починаємо з паперу.
Добре. Я на свому, я думала, ти поставиш.
Ха,
Тяни не дивлячись. Це кубаса, так?
Моцарелла. Як її розкладати?
Як хочеш.
Давай. Давай будемо разом розкладати.
Це щось погане.
Я не думаю.
Риба!
Це не дуже. А ми тягнемо далі. Розкривай, розкривай.
Не хочу білу.
Понятно.
Гриби.
Попкорн. Дякую. Ой.
А я люблю гриби.
А я люблю попкорн. Ми тягнемо знову.
У мене оливки.
В когось буде типова піца. Сухарики, значить, так? Понятно.
Оп. Впало. Божечко, хоч би було щось не факт.
То щось хороше. Перець. <laughs> На.
Дякую.
Згущенка.
Будь ласка. Так.
Я можу ще дати згущенку, мені не шкода. Шоколад.
Понятно. Банан.
<laughs> Мені шоколад, а їй банан. Отака досить нетипова у нас буде піца. Помідор.
Ковбаса.
Ще по два, коротше. Яблука! Ха-ха! Огірок! І останнє. У мене чіпси.
Ну, понятно. На кінець нам треба притрусити сиром.
До речі, там.
Що я пожартувала?
Адже яка піца без сира зверху?
Ось такі шедеври в нас получилися.
Мене чекає смакота з рибою, згущенкою, чіпсами, огірками, оливками, грибами і шоколадом. І помідорами.
А мене всього-навсього з моцарелою, бананом, салямі, яблуком, кукурудзою, сухариками і, ну, яблуком.
І яблуками. Тепер ми наші ці піци відправляємо в духовку і...
Потім вам покажемо, що в нас вийшло.
Ну що, наша піца вже готова. Вона виглядає таким образом. Насправді запахи тут стоять такі, що думаємо, їсти чи не їсти.
В мене просто переплітається смак згущенки і риби.
Він з бананом.
Вертай.
Давай.
У мене ще тут був шоколадка топлена. Тихо, де моя шоколадка? Або вона, хочу попробувати. Вкуси. Твоя м'якша, але мою теж їсти можна.
Але запах.
Але смак.
Але згущене молоко.
Я що?
Бери.
Ну.
До речі, смачно. Я очікувала гіршого.
А я що очікувала, та й отримала.
Сама собі накаркала згущене молоко і рибку. Чекаю я м'ясо. Понравилось.
Мені подобається все, крім чіпсів. Пробуй просто чіпси. Чіпси ужасне, от реально.
Реально ужасно. Дякую всім за перегляди.
Ставте ваші пальці вверх та до нових зустрічей!
Та до нових зустрічей!